Всім привіт! Ну ось я і добрався до свого степового точка. Я тут показував, восени були справи, справи кепські, багато сімей залишилося зимувати на вулиці, тому що не було сенсу зовсім ніякого їх заносити до зимівника. Ось тепер я приїхав, дуже скоро зима закінчується, післязавтра вже весна, тож треба послухати, подивитися, чи є сенс виносити ті сім'ї, які я заносив. Хутір ще живий, собаки бісяться, а у повітрі відчувається чіткий запах весни. Тож ходімо до бджіл. Хутір хоч і дихав вже на ладан, але собак ще багато. Тож заходимо до хати. Так, вмикаємо світло і намагаюсь почути бджіл. Бджоли є. Це не може не, не радувати. Легкий-легкий гул. Дуже тихий. Це означає, що зимівка проходить досить успішно. Так, нам залишається змінити колір світла і подивитися на бджіл трохи ближче. Все нормально. Ніякого тепла немає.
Тут можемо побачити ось так бджіли. Вон вони. Бджолки навіть ще не піднялись. Бджолка навіть ще не піднялась до самого верху. То нехай зимує. Тут такий гарний мінус, що вона ще позимує. А тут відчувається тепло. Все нормально. Відчувається дуже-дуже тепло. Нехай зимують. Тож, як показав сьогоднішній день, точок ще живий і сім'ї зимують, ті, які залишились, дуже-дуже непогано. Але чи багато в цьому сенсу, покаже час. Вирушаємо до інших бджіл. Ось чому я розповідаю, що бджільництву прийшов кінець. Ось, оце ось кінець бджільництва. Будуть мені розповідати, що це американський клен, але ж не таке не, не тільки тут, де американський клен. Скоро, скоро під трактор піде дорога, хутір, будинки, все піде під трактор. Дуже скоро переорять цю посадку викорчувану до самого асфальту. Залишки асфальту викришаться, переорять його, потім спиляють дубову посадку, що справа.
Вимре хутір, і тут буде скрізь одна мертва, отруєна гербіцидами земля. Навіть цією землею вже буде ем, назвати дуже важко. Ось чому я є такі гарячі голови, які мріють про перемогу і розвиток бджільництва. Перемога, звісно, буде рано чи пізно, а ось розвиток бджільництва е, не буде, дуже сильно сумніваюсь, ніяких промислових пасік не буде. Буде китайський мед і сонях, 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 кукуруза, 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 все отруєне. І навіть водії тракторів, які зараз корчують ці дерева, залишаться на смітнику, як і наші бджоли. Вони цього ще не розуміють, але це абсолютно реально. В оцих кучах майбутнє бджільництво. Символічне, звісно, символічне майбутнє. Тож реальне завдання бджолярів не розвести промислові пасіки, а просто зберегти бджолу. Зберегти бджолу як вид. Хоча б просто для себе, якщо ви розумієте, про що я. Дякую всім за увагу та терпіння.